А у мене є виправдання, тому що я зачиталася новими запрошеннями, які, до речі, буде мати можливість виграти кожен з вас. Що це таке і з чим його їдять? Оце сьогодні моя коронна фраза.
Юля сьогодні все їсть.
Ми, ми запитаємо в наших гостей, які вже до нас завітали.
Отже, ось вони вже сидять, чекають, переживають і хвилюються. Гості в нашій студії вже знаходяться. Це Андрій, Олександр та Даніела з двома буквами Л. <laughs> З двома літерами.
Це привіт!
Привіт.
Привіт.
Я хочу пояснити нашим глядачам, що це представники європейської школи, і ми з ними поговоримо про певний мистецький фестиваль, який відбудеться зовсім скоро, наскільки я розумію, двадцять п'ятого грудня. Розказуйте нам, що це буде. Так.
Ну, всі вже знають, що європейська школа відома, ну, крім того, що навчає дітей різним мовам і лідерським якостям, своїми вечірками і так, цікавими проектами.
Цікавими проектами, заходами, флешмобами.
Ну, на цей раз це буде незвичайна вечірка, це буде фестиваль мистецький, це буде щось грандіозне, так? У нас десять кіловат звук, у нас буде світлове шоу, у нас е, величезна площа для того, щоб танцювати. Ну, все, для того, все потрібне для того, щоб діти нормально відпочили після школи і розгрузилися перед канікулами.
Перед новорічними святами.
Так.
Це буде під відкритим небом чи в якомусь приміщенні?
О, Падіюні.
Падіюні.
Ага, в Палаці дітей та юнацтва.
Ось ми бачимо запрошення.
Ми маємо запрошення.
Ми тримаємо п'ять запрошень. Ми їх можемо саме зараз навіть і розіграти, наскільки я розумію.
Так.
Тим людям, які додзвоняться і бажають отримати їх, що буде на цій вечірці і до чого тут мистецький фестиваль, як мистецтво вплелося в проведення часу під музику.
Ну, мистецтво взагалі у нас було, ну, якби, так, ми робили декорації, так, це теж уже мистецтво.
Гучну.
На всіх вечірках у нас були присутні там і танцювальні колективи, так, і е, різні <laughs> фаєр-шоу, так, і, звичайно, фоторум, що найбільше усім запам'яталося, так, о, з різними, якби, елементами декору на різних фонах, так, і всі потім ставили ВКонтакті собі на аватарки ці фотографії, вау, я був на вечірці європейської школи.
Угу.
Угу.
А тепер, крім цього, у нас буде фотовиставка. Ну і, звичайно, саме головне – це парад діджеїв. Так, ну, на першій вечірці у нас буде п'ять діджеїв, це дуже круто, це дуже масовий такий захід.
Це діджеї місцеві, можливо, вихованці європейської школи?
Оу, <laughs> складне трохи запитання.
Хлопці, ви не знаєте, що за діджеї будуть?
М, Так.
Там записано.
Так.
<laughs> Дякуємо, Даніела.
Ага. А якщо ви хочете дізнатися, ви можете зателефонувати шість один шість один дев'ять один, подаруємо вам два запрошення на цей захід, який відбудеться двадцять п'ятого грудня, вже післязавтра у Палаці дітей та юнацтва. Я так розумію, програма розпочнеться після обіду і триватиме вона досить довго.
Так, о п'ятій годині.
О п'ятій годині ще буде.
З п'яти до десяти.
І вже в п'ятій одразу почнуть діджеї грати. Можна буде танцювати, веселитися.
Так, з п'яти годин до десяти можете спокійно відриватися.
Ну так до десяти, потім мама кличе додому, ну як?
А, мене теж мама тільки до десятої відпускала гуляти.
До десятої відпускала. До речі, вас відпускають на вечірки спокійно, батьки, тому що на вечірках завжди є сигарета.
Раз, алкоголь, два.
На, на вечірках від європейської школи
Європейської школи такого не буде.
Ні, нема в європейській школі такого.
немає.
Ні цигарок, ні алкоголю.
Ми законослухняні громадяни і дотримуємося закону рівно в десять додому до батьків спати.
Нема.
Ніхто з вас не приходить в деякі маленькі магазини і каже, що а мені вже вісімнадцять, є двадцять один, продайте мені ту пляшку горілки.
Ні.
У
Та де?
Ні?
нас немає часу.
Я провокатор зараз, да?
Ми як організатори, у нас немає часу.
Я зараз провокатор.
Ти, ти дуже провокатор. Мені здається, що там настільки наповнена програма, що просто нема коли, так?
Так.
Немає часу.
Ви щось особливе готуєте для цієї вечірки?
Ну, якщо там буде щось особливе, то це вже секрет. Хай прийдуть і побачать.
Угу. Я ще тут вичитала, що буде якась лотерея.
Так, лотерея. Що будуть
А це?
Так, це буде лотерея, ви зможете відрізати нижню частину, вписати
е, представляти в якості лотів?
Так.
своє ім'я, вкинути на вході, і потім будуть розігруватися призи.
А які призи?
Призи.
Секрет.
Угу.
Секрет. Пляшка алкоголю.
Цікаві призи.
Ні.
Ха-ха-ха-ха.
Ні.
Ти провокатор.
Ні. Ні, просто мені цікаво, скільки вони витримають, і, і нарешті все ж таки правду кажуть, тому що, ну, наскільки я чув, що всі вечірки європейської школи шкільні проходять без якраз тютюнопаління і алкоголю, і сприяють це якраз здоровому проведенню часу.
Ми за здоровий спосіб життя.
Ну, я знаю, європейські.
Студенти зараз чують нас, а мені цікаво, ми так зустрінемося з ними, знаєш, отак студентські роки, ви вже, ви вже закінчуєте школу, так?
Я вже студент.
Ти вже студент! А що ж ти робиш у школі до сих пір?
Я не в школі, я в європейській школі.
В європейській школі.
Європейські
Ось саме так беріть приклад.
Це не школа, це організація.
Це організація ціла.
організації. А я знаю, що в європейській школі від маленьких діток так навчаються. Вони також будуть на цьому діджей-параді? Для них щось особливе буде?
Ну, у нас є вікові деякі рамки.
Обмеження?
Які?
Це ми запрошуємо всіх з восьмих, дев'ятих, десятих і одинадцятих класів.
Ага.
Ось так, малолеток там не буде.
Ну, якщо студенти бажають прийти, то ми, звісно, будемо раді.
Так.
Ага, тобто студентів ви теж запрошуєте на ваші вечірки з п'ятої.
Так, можете прийти.
<laughs> Я не студент.
Він вже давно не студент.
Ну, нічого.
Так. Викладачі теж запрошені. Ось так, щоб... Ну, я думаю, взагалі-то це гарний приклад для студентів, тому що, я гадаю, вони не так проводять час на своїх вечірках, і мені здається, що іноді потрібно...
Кому, як не тобі, добре, то добре це відомо, як проводять студенти час на вечірках.
Так, так. На моїх вечірках.
А ти знаєш, я навіть вичитала тут у цьому квитку, що no smoking написано отут, прямо на самому квитку, що там взагалі не можна палити.
Ну, правильно, ну, Юля, ну ж.
Одразу попереджаємо.
Щоб всі знали правильно.
А після Нового року плануються у вас якісь акції наступні?
Ну, цього року у нас вже було проведено вісім вечірок, і ми плануємо їх і далі проводити.
Яка кількість збирається загалом дітей, не можу сказати дітей, старшокласників і студентів?
Взагалі, приблизно п'ятсот-шістсот людей. Але на, на,
п'ятсот-шістсот кожного разу.
Кожного разу більше і більше.
ну, майже. Так.
Ну.
Але цього разу ми очікуємо більшу кількість людей. У нас танцпол буде на вісімсот-дев'ятсот людей.
Це буде на другому поверсі в Падіюні, так?
Так.
Так. О, я пам'ятаю, що там теж проводив свої шкільні роки. Перші шкільні дискотеки.
Шкільні дискотеки.
Це не шкільна дискотека.
Це не шкільна дискотека, це дискотека європейської школи.
Та-дам-там-там. Нотка ностальгії.
Це не дискотека взагалі, це фестиваль.
Це не дискотека, це фестиваль. А, зараз у мене вибухне голова.
Мистецький фестиваль.
Мистецький фестиваль. Ми дякуємо вам, що ви до нас завітали. Ми тепер будемо знати все. По-перше, що європейська школа не тільки для школярів, а й для студентів і взагалі для молоді.
Так. Що це організація, а не школа.
По-друге, що це організація, ну я це знав. А по-друге, про те, що там не буде тютюнопаління, не буде алкоголю і сміливо можуть пускати своїх дітей.
Батьки можуть сміло відпускати своїх чад.
Там будуть розігруватися чудові призи, і там буде аж п'ять діджеїв, які будуть грати для молоді на цій вечірці.
Дана Лукач, Андрій Гуранич та Олександр Попович були в нас. Дякуємо, що прийшли. Гарних вам свят бажаємо. Ну і післязавтра добре відсвяткувати бажаємо вам.
З п'ятої до десятої години у нас ще протягом ефіру будемо розігрувати два квитка на цю подію. Дзвоніть шість один шість один, ніяк не можу запам'ятати, дев'ять один, <laughs> телефон студії.
Ще одне до тебе прохання, так як ми зараз усі для дітей, у нас е, такий конкурс відеороликів, так названий.
Так.
Ти маєш сказати на камеру "Remember, remember, twenty-fifth of December".
Так.
Я це не зможу вимовити зараз. <clears throat> Карл Кларов крав корали.
Давай.
Remember, remember the twenty-fifth of December.
Програма "Ранок на Тисі" буде на фестивалі.
Тисі буде в Падіюні.
Ну, неважно.
Можемо ще раз, щоб одночасно сказали.
Давайте ще раз спробуємо, щоб було так.
Да.
Давай.
Remember, remember the twenty-fifth of December.
Програма "Ранок на Тисі" буде на фестивалі.
Програма "Ранок на Тисі" буде на фестивалі.
Будемо обов'язково і вам бажаємо прийти туди. Залишайтеся з нами.